Приніс дров, розтопив. Так, подивимося, як воно там горить. Оце така грубка. Це не піч. О, буває, до цієї грубки ще будують піч. Там можна спати печі, але тут не можна спати, тут тільки на кімнату. Ну, буває грубки ще на дві кімнати. В одній піч, де можна готувати, а груба ще на дві кімнати йде і отаплює дві кімнати. Але тут тільки одна грубка. І топить все ж. Оце вона вже гаряча. Тільки розтопив. Подивимося, горить чи не, як горить. Горить, дуже добре горить. Оце піддувало, я трішечки прикрив. Вона розгорілась, я прикрив її. Так. Закриваємо. Далі дрова ще є. Десь годину потопити, і буде вже тепло. А поки не видно, не видно, <laughs> що пар з рота йде. Так. Ну, я думаю, тут спати. Тут ліжка. Ліжка є. Вже розстелив. Заряджаю телефон свій другий, німецький, тому що можуть виключити світло. Так, тут приготував собі ту якусь вермішель. Ну, отак от. Взяв собі сирки, Дружба. Це ще такий голландський. Це всі різні. Це сметанковий смак. Що ще вершковий масло. Так, зараз буду їсти. Ще одна кровать є. Ця кімната просторна. Ой, не звик до цих доріжок, зачіпляюсь за них. Отак. О, все. Так, тут ще можна просушити свої речі. Цілий день був на дворі.
О, тут вже пішло тепло. Пішло тепло і дуже-дуже гаряче. Даже боюсь свої шкромби ставити туди, щоб не загорілося ще. Так, тут така ніша, де віник, совок, кочерга. Все це отак от виглядає. Це кімната. Це вже будинок. Це будинок, де велика кімната, там прихожа є, там комора є. Все. Тут можна жити. Тут підлога дуже хороша, стеля не тече, все добре. Тут і виходиш, там вже нічого не отаплюється. І вхід на горище. Отак от живемо. Так. О. Дивіться, дивіться. Кому подобається село, приїжджайте. Я маю на увазі вже людей літніх, бо молоді це точно не поїдуть. Тут роботи немає, хоча я бачу, що доярки требуються. Якщо може хтось працювати доярками, то тоді можна приїжджати і працювати. Зарплату я не знаю, скільки зарплата, яка робота. Ніколи не доїв корову. <laughs> Так. Отак от. Отак. Оце фон такий красивий. Ну, все. На добраніч.